Ну, можу сказати, що всі населені пункти без виключення обстрілюються. Обстрілюються і важкою артилерією, і мінометними, і фосфором кидають. Наші хлопці постійно відслідковують там, де літають дрони, стараються їх або знищити, або посадити антидроновими ружьями. Але ситуація напружена, така дуже напружена. І що саме заважає, те, що у розумінні окупантів вони начебто знищують війська, а в дійсності, як це відбувається, то вони знищують цивільне населення постійними обстрілами.
Привезли для однієї з сільських військових адміністрацій в районі нашої оборони портативні фільтри для води. Тобто вони дають змогу населенню отримувати доступ до чистої питної води там, де цей доступ ускладнений. Зокрема, в більшості населених пунктів нашої бригади, розуміємо, внаслідок уражень країною ворогом об'єктів критичної інфраструктури ускладнений доступ до електроенергії, відповідно до постійного водопостачання.
Це ще сільську раду пошкодили. На даний час ми знаходимося в зоні, де постійно обстрілюється громада. Всі населені пункти громади, вони всі знаходяться під прицілом. Це і дрони, це і артилерія, це і фосфорні можуть летіти, і ракети. Дуже багато пошкоджено будинків, дуже багато школи ж пошкоджені, згоріли будинки культури, дитячі садки. Військовими в нас дуже хороша співпраця. Ми дуже їм вдячні, бо вони нам багато в чому допомагають. І транспортом, і моральна підтримка, і медична підтримка.
Воткнута ракета. Проїжджають цивільні автівки, вони без розбору гатили тут і за поля, там теж багато чого валяється. Подарунків смертоносного сміття від окупантів. Б'ють по цивільних автівках без розбору.
Вже все закрито, нічого не працює.
Щоденний обстріл, і, на жаль, да, якоюсь мірою до цих обстрілів вони вже звикли. Звісно, трішки є життя, там працюють продуктові магазини. Ну, але це все так. Знаєте, люди виживають, а не живуть.